Автор, що втратив любов, небо без ясного сонця, полоз у тьмяній траві, дух без крила охоронця, в попіл без музи перо, вщент недопиті бокали, вкотре пергамент в золу, в стрічку писемні провали. Автор, що втратив себе, зрив голосів піднебесних, руки творця без тепла, поглядів крик перехресний, в месенджер пауз вуаль, в небо молитви беззвучні, в стіну кришталь сподівань, в дзеркальце посмішки штучні. Автор, що втратив мету, знайде свою справжню сутність. Медом проллється в словах істинна неба могутність. З надр того джерела спраглі нап'ються любові. Владою долі пера втіляться мрії чудові. Автором стане читач, і урятований всесвіт в ясних його небесах встане під хвиль теплих плескіт.